Друзі, всім привіт! Зараз розберемо одне із питань, яке дуже часто задають на співбесідах, коли це стосується мови S Q L. Дивіться, у нас є табличка Table один, ми її зараз заселектили, бачимо результат з цієї, з цієї таблички. шість рядків, три стовпчика. Питання таке, що виведе select, коли ми зробимо умову, де стовпчик class item не дорівнює A. Якщо не знати тонкості S Q L, то ми можемо сказати, що ця умова, цей select нам виведе рядки з I D-шкою два, три, чотири та шість, і це буде невірна відповідь. Тому що тут якраз перевіряється ваші знання на те, чи ви знаєте, що таке отут у рядку два і п'ять, тут, ой, чотири, тут у нас null значення. Дивіться, якщо ми запустимо цей select, він нам повертає рядок з I D-шкою три та шість. Тобто тут вірна відповідь, що select з такою мовою поверне рядок з I D-шкою три та шість. А якщо нам потрібно реально повернути значення, які не дорівнюють А, і при цьому вони null значення, то нам потрібно в умові дописати таку от штуку. Нам потрібно взяти е, в скобки стовпчик class item, і є така функція N V L. Вона null значення перетворює в те значення, яке нам потрібно. Тобто там, де null значення у нас буде попадатися, ми його можемо перетворити на будь-яке значення, в даному випадку якесь текстове значення, наприклад. І ми там можемо прописати так через кому, лапка-лапка, і туди прописали якесь значення, яке сто відсотків не буде в нашому, в нашій вибірці. Наприклад, це там п'ять іксів. Тобто ми null значення перетворили на п'ять іксів, і в даному випадку це буде як п'ять іксів не дорівнює А, а там, де було реальне значення, якесь там B, C чи C, воно теж не дорівнює А. І отака ось умова нам поверне якраз другий, третій, четвертий та шостий рядок. Бачите, яка штука. Тобто отак, якщо вам потрібно не якесь значення і воно щоб було нуль, можна написати це через функцію N V L. Це класичний такий варіант. Для розуміння, дивіться, як це працює. Якщо я тут замість зірочки пропишу е, всі наші стовпчики і четвертим стовпчиком пропишу оце, це поки що видалю, то дивіться, ми створили четвертий стовпчик, в якому замість null значення, бачите, це оригінальний стовпчик class item, а це з урахуванням функції N V L. І там, де був нуль, воно стало три ікса. І вже до три ікса, це текст, до нього можна застосувати оператор порівняння не дорівнює або дорівнює. І коли ми пишемо тут не дорівнює А, то ось нам повертаються ось ці рядки. Ну і ми можемо просто цей е, цю формулу в select не виводити і дивитися тільки на оригінальний стовпчик class item. Ну, а можемо і бачити отак наглядніше. Тобто, якщо нам потрібно, наприклад, е, вибрати, тобто може бути ще наступна задача, якщо мені потрібно вибрати тільки null значення, я можу написати дорівнює п'ять іксів, п'ять іксів. Це буде е, тільки null значення. Тому що якщо ми просто напишемо дорівнює нуль, так не спрацює. Просто поверне нуль рядків. Оператор порівняння дорівнює або не дорівнює не працює з null значенням. Порівняння е, з дорівнює або не дорівнює працює тільки з текстом, ну або там з датою, з number. Ми зараз про текст говоримо. Тобто, якщо нам потрібно вибрати тільки null значення, можна застосувати отакий варіант, але я рекомендую інший варіант. Якщо нам потрібно тільки null значення, можна написати де оцей стовпчик class item, замість дорівнює ми пишемо is, і отут написали null. Це буде тільки null значення. Бачите? Ну, можна цей стовпчик вже прибрати. А якщо нам потрібно не null, ми пишемо is not null замість не дорівнює. Тобто, бачите, з нулом ми взагалі працюємо інакше. А коли нам потрібно одночасно вибрати не конкретний текст, не символ А і не null, то це по класиці робиться за рахунок функції N V L. Ось така от штука.